Ще двоє підозрюваних у справі Чернігівського реабілітаційного центру для наркозалежних. двадцять восьмого травня суд лишив їх під вартою на два місяці без права внесення застави. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Тепер у справі шестеро підозрюваних. Чотирьох з них затримали вісімнадцятого травня безпосередньо у реабілітаційному центрі.
Слідство встановило причетність до злочинної діяльності ще двох осіб з Київської області. Обоє раніше були засуджені за незаконний обіг наркотиків. У реабілітаційному центрі ці чоловіки виконували ролі наглядачів, були задіяні в так званій мотиваційній групі, тобто примусово доставляли людей з будь-якої точки України в Чернігів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили гроші, чорнові записи, комп'ютерну техніку та документи, які підтверджують злочинну діяльність.
Нагадаємо, працівників реабілітаційного центру правоохоронці підозрюють у незаконному позбавленні волі. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. двадцятого травня Новозаводський райсуд Чернігова обрав запобіжний захід першим чотирьом затриманим два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Про трьох відомо, що це засновник громадської організації «Час змін плюс», старший волонтер наркологічного центру і пастор, який там проповідував. Під час засідань під будівлею суду тривав мітинг колишніх та діючих пацієнтів реабілітаційного центру.
Я долгое время употреблял, ничего не мог сделать с этим, не мог просто освободиться. И вот непосредственно Алексей Соловьев – это тот человек, который поддерживал меня всячески, мотивировал. Под его началом я бросил наркотики. И сейчас нахожусь трезвый и тоже стараюсь всячески, волонтерская деятельность, любой э, помощи нуждающимся. Там обвиняют, говорят, что там удерживали там насильно, издевались. Я был на этом центре, я прошел реабилитацию. Там все это проходит только с любовью, только со специалистами.
Сделали, знаете, как ну, какого-то мафиози. Я просто показывал ребятам, что я вот двенадцать лет в употреблении, вот я трезвый, вот я не употребляю, вот хожу в спортзал, хоть хотите, пойдемте со мной. Но все было открыто. Кто хотел, тот уходил, кто хотел изменений, он оставался.